Благодійний фонд «Українська місія «Зелений коридор» продовжує допомагати українській армії. Нашим воїнам передано три комплекти автомобільних шин та автомобіль MITSUBISHI L двісті з провіантом та медикаментами.
Підрозділ першої батареї першого дивізіону двадцять восьмої бригади висловлює щиру подяку румунським друзям і волонтерам з місії «Зелений коридор» за те, що вони надали нам цей чудовий автомобіль, який буде виконувати завдання в одній з найгарячіших точок нашої війни. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Від першої самохідної артилерійської батареї дякуємо нашим румунським друзям за волонтерську допомогу у вигляді автомобіля Л двісті. Дуже дякуємо вам. Разом до перемоги!
Дякуємо нашим румунським друзям і волонтерам за допомогу та підтримку. Слава Україні!
Постріл!
Окремо хочемо подякувати нашим побратимам Андрейку Вадиму, Розгону Віталію, Попову Дмитру, Андрейку Ігорю, Томіловському Василю, Карлійчуку Андрію за допомогу першій самохідно-артилерійській батареї першого самохідного артилерійського дивізіону двадцять восьмої бригади імені лицарів Зимового походу у вигляді автомобіля Л двісті. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо нашим хлопцям з Одеси за допомогу. Андрійко Вадиму Петровичу, Розгону Віталію Володимировичу. Слава Україні!
Героям слава!
Москалям смерть!
Слава Україні! Постріл!
Я вірю в перемогу України. Вона єдина, вона у нас одна. Вона єдина, вона у нас одна.
Постріл!
Слава Україні! Постріл!